Цими днями відбудуться консультації щодо кроків для закінчення війни. Про таке повідомляють в Telegram Офісу президента. Напередодні Зеленський затвердив склад делегації України та директиви для відповідних перемовин. На Банковій наголошують, що розраховують на конструктивну роботу і готові працювати максимально швидко, щоб досягти реального миру. Україна ніколи не хотіла цієї війни та зробить усе, щоб закінчити її достойним миром, зазначають у повідомленні. А от Ерефія не готова до поступок та створює передумови для відхилення мирного плану США. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни, коли проаналізували вчорашні заяви Пуйла. Нагадаю, бункерний президент учора зібрав засідання Радбезу Р Ф, на якому заявив, що вимоги для припинення війни в Україні не змінилися. Перебіг С В О його цілком влаштовує, але Ерефія нібито готова до перемовин про закінчення війни. Пуйло е, переклало відповідальність за паузу у мирному врегулюванні на Україну і заявило, що Вашингтон не обговорює мирний план напряму з Москвою через позицію Києва. А The Guardian пише, що Дональд Трамп призначив міністра армії США Дена Дріскола своїм новим спеціальним представником для просування мирного плану щодо закінчення війни в Україні. Зазначається, що Дріскол є другом та колишнім однокласником віце-президента США Джей Ді Венса. За даними джерел The Guardian, делегація американських генералів на чолі з Дрісколом планує здійснити візит до Московії наприкінці наступного тижня. Чекають лише погодження мирного плану Володимиром Зеленським. Хотів сказати свою точку зору за зовнішніми ознаками Дріскола і мою, але утримаюсь. Міністр закордонних справ України, проста людина, намагається зараз брати участь у вирішенні нашої долі і впливати на нашого президента, на нашу країну. Міністр закордонних справ України та Польщі Андрій Сибіга і Радослав Сікорський обговорили американські мирні пропозиції щодо врегулювання війни. Українська сторона підкреслила важливість залучення Польщі до будь-яких мирних ініціатив. І під час розмови також звернула увагу на роль європейських країн, зокрема Польщі, як надійного союзника України у мирних зусиллях. Крім того, у зв'язку з посиленням гібридних атак Р Ф проти Європи, включно з саботажем у Польщі, обговорили і подальшу співпрацю для зміцнення безпеки. Ця робота ведеться як на двосторонньому рівні, так і в рамках Люблінського трикутника разом із Литвою.